Вітаю! Дуже багато в Давосі сказано про Україну, дуже багато а, представників України в Давосі. Я нагадую, що за інформацією деяких народних депутатів, їх там п'ятдесят, а ще плюс помічники, там консультанти і так далі, помічниці, ну і вся інша братія. Тобто я так думаю, що делегація десь сто п'ятдесят - двісті людей України в Давосі перебуває, деякі мери міст там перебувають, розповідають, як потрібно допомагати розвивати українські міста. Мені б хотілося, щоб поменше крали з українських міст, і міста б розвивалися ще краще, якби всі ті податки, які ми платимо, вони йшли на добробут міста, а не по кишеням різним важливим і дуже високим людям. Ну, не будемо про це. Я зібрав інформацію про те, як західна преса реагувала на слова Володимира Зеленського, адже це дуже важливо сьогодні. Ми бачимо, що є певна така неузгодженість позицій, і Володимир Зеленський використовує платформи, такі як і Давос, для того, щоб донести свою думку. Він завжди говорить на мою думку, тому свою думку і позицію нашої держави стосовно того, а що буде далі. От, наприклад, Reuters та Associated Press: Зеленський закликав Європу стати сильними глобальними гравцями, підкреслюючи необхідність Європи забезпечувати свою безпеку та мир не тільки для себе, але й для інших. Ну, тут питання про те, що ми ж були щитом Європи, а от виявляється, що Європа сама за себе хоче турбуватись і не дуже особливо хоче турбуватись за когось іншого. І хоча ми територіально в Європі, але і приймаємо європейські стандарти, норми, цінності, все впроваджуємо, але, ви бачите, до Європи нас поки не приписують. Далі, в частині безпеки та оборонних витрат Reuters звернули увагу на заяви Зеленського про необхідність Європі нарощувати витрати на оборону і забезпечувати енергетичну незалежність. Ну, от знову таки звернення до Європи, але ми знаємо, що європейці будують все, що стосується їх, без вказівок. Вони самі знають, як їм будувати, і тому після заяв Фіцо, Орбана там, і інших лідерів ми розуміємо, що це все заяви, на жаль, в порожнечу. Вони самі вибудовують свої відносини. А в частині закінчення війни Associated Press і Reuters висвітлюють заяви Зеленського про необхідність справедливого, а не просто швидкого закінчення війни. Вони зазначають, що його коментарі про можливі вимоги Путіна щодо скорочення військової армії української під час переговорів викликають стурбованість щодо майбутніх мирних угод. Ну, тут е, можу прокоментувати трішечки. Ми не до кінця розуміємо, немає деталізації і ніде не чув деталізація справедливого миру. Була концепція кордони дев'яносто першого року. Було визначено, перемога для нас – це кордони дев'яносто першого року. Потім Андрій Борисович Єрмак сказав, що можемо е, вийти на перемовини, коли будуть хоча б кордони двадцять третього нуль другого двадцять другого року. Що таке сьогодні справедливий мир? Це повернення територій, це вивільнення, це разом з Кримом чи Просто ми говоримо, ми чуємо слово «справедливий мир». Ну, деталізації нема. Мені б хотілося її почути, і тоді європейські лідери, я впевнений, розглядали більш предметно. Бо коли вони чують просто «справедливий мир», я впевнений, для них це лише слова. І е, деякі е, видання висловили критику. Е, ну, критику мається на увазі, е, оглянули заяви, як вони можуть бути сприйняті іншими лідерами. Частина західних медіа вказує на те, що Зеленський у своїй промові демонструє певну роздратованість, ну це зрозуміло, або навіть агресивність стосовно Європи, що може бути інтерпретовано як спосіб привернути увагу до українського питання на міжнародній арені. Є також коментарі щодо дипломатичного стилю Зеленського, який деякі спостерігачі вважають прямолінійним і, можливо, не завжди дипломатично вірним у контексті складних міжнародних переговорів. Ось така історія, такий аналіз європейської преси. Я залишу його в Телеграмі з відповідними посиланнями, а ви напишіть в коментарях, що ви побачили і чи вважаєте ви, що ось така позиція, яку характеризують е, західні засоби масової інформації як доволі агресивну і інколи навіть роздратовану, чи дадуть вони свої результати. Ми вже бачили, як виступив один із журналістів, що брав інтерв'ю Володимира Зеленського, і доволі критично відгукнувся про інтерв'ю, про стиль інтерв'ю, про обсценну лексику, яку вживав президент. І ми розуміємо, що є роздратування, є руйнування легенд, міфів і сподівань, які нам обіцяли і Борис Джонсон, і інші люди. Тепер вони вже давно не при ділах. Борис Джонсон давно, Джо Байден вже ні. Всі його лідери, які біля нього були, теж ні. Камала Харріс пішла теж разом з тією командою. Опертись сьогодні ні на кого. І хотілося б опертись на Трампа, але як же ти опрешся на Трампа, коли два з половиною роки Трампа хейтили по всіх засобах масової інформації, ну майже по всіх. Ми цього не робили, ми закликали це не робити. Адже ще вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, двадцять другого року я написав у себе в телеграм-каналі: Дональд Трамп готується до виборів, і він їх виграє. Мене не почули тоді. Не впевнений, що нас почують сьогодні, але нас сьогодні вже більше мільйона. І я, як і ви, хочемо нашій державі миру і хочемо, щоб наша країна збереглась, врятувалась і дочекала свого історичного шансу повернення територій. Але потрібно зробити так, щоб території було кому повертати, бо Україна без українців – це не варіант. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими. Не можна бути байдужими в сучасному світі. І не агресуйте, це нічого не дасть.